Чи дійсно на сьогодні наявність трьох дітей в військовослужбовця є підставою для звільнення його з військової служби? Ну, тобто під час воєнного стану. Друзі, зауважу, що дійсно кілька ефірів тому ми говорили, що таку підставу хочуть включити в законодавство, і, зокрема, її, в принципі, включили і прийняли закон. Але на той момент, коли ми розглядали в попередніх ефірах це питання, закон не був підписаний, і тому не було якби підстав і причин говорити про те, що така підстава є. На сьогоднішній день вже законодавець прийняв, як я вже сказав, цей закон, він був підписаний президентом і, відповідно, вступив в законну силу. І на сьогоднішній день дійсно передбачено, що на період воєнного стану до підстав, які є якби причиною для звільнення військовослужбовця з військової служби, є наявність на утриманні військовослужбовця трьох дітей віком до 18 років. Тобто, якщо раніше ми говорили, що така підстава була якби лише підставою для того, щоб вас не мобілізували, то на сьогоднішній день, навіть якщо якось трапилось так, що ви на військовій службі, і у вас є трьох дітей, і вони перебувають на вашому утриманні, і їм до 18 років, то відповідно ви маєте повне право скористатися цією, <clears throat> скажімо так, підставою для того, щоб бути звільненими з військової служби. Тому, якщо є у вас такий самий випадок, то, в принципі, можете звертатися до ваших командирів і саме надавати ті документи, які у вас є, підтверджуючи, що ви маєте трьох дітей і вони перебувають на вашому утриманні, і відповідно писати заяву про звільнення.